Вночі та зранку окупанти завдали масованого ракетного удару по Україні. Близько третьої ночі росіяни запустили шість ракет С триста по Харкову. Як наслідок, двоє поранених. Серед російських цілей опинився дитячий майданчик та інші цивільні об'єкти. Пошкоджено житлові будинки, заклад освіти, близько двадцяти автомобілів. Дніпропетровська область. Ворог завдав ракетного удару по Павлограду. Одна людина загинула. Ще чотири людини, за попередніми даними, постраждали. Наразі всіх оперують у лікарні. Дві людини у важкому стані. Через масовану ракетну атаку на Дніпропетровщині є руйнування. Їх зафіксували у Павлограді, Тернівці та Юр'ївській громаді. Пошкоджене промислове підприємство, шістнадцять приватних будинків і п'ять дачних, церква та авто. Біля десяти бомбардувальників-ракетоносців випустили крилаті ракети в напрямку Києва. Сили П П О збили всі ворожі цілі на підльоті до столиці. Унаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей є інформація про пошкодження приватних будинків у декількох громадах області. Загалом під ранок росіяни випустили по Україні дев'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять.
чотирнадцять знищених крилатих ракет. Знищені вони були на Київщині, на Дніпропетровщині. Слідували вони курсом спочатку до Дніпра, приблизно Дніпропетровську область. Звідти частина ракет попрямувала на Київ, частина вдарила по об'єктах інфраструктури в Дніпропетровській області. От таким чином частина ракет була знищена на Дніпропетровщині, частина на Київщині. На жаль, не вдалося збити всі. На жаль, повідомили нам вже і про загиблого. Но будемо сподіватися, що Не буде більше, от, власне, таких жахливих історій. І ви розумієте, що беруть, наша розвідка працює, ну і, зокрема, нам дають наші партнери, наші західні партнери, які, ну, власне, попереджають нас як про пуски калібрів, так про пуски балістики, і про зльоти чи пуски з стратегічної авіації. В будь-якому разі інформація була заздалегідь про пуски, було доволі багато часу, щоб люди відреагували. Крилата ракета – це не балістика і не це не кінжал, вона летить з швидкістю шістсот п'ятдесят — дев'ятсот кілометрів на годину, тобто дозвукова, і навіть з моменту пуску, з моменту виходу літаків на рубіж є, ну, достатньо часу, щоб йти в укриття, до чого ми завжди і просимо наших громадян робити.